Ходить вечір по дворі, носить тишу в рукаві, а у жменці носить зорі, сині, жовті, кольорові. Коли люди ляжуть спати, буде зорі відпускати над землею, щоб світити, небайдужих веселити. Щойно небо потемніло, очі вже сова відкрила. Полетіла полювати, хоче мишку десь спіймати. Настають сутінки, темніє небосхил. Сонечко вже зникає за обрієм. Зимою дуже рано надходить вечір. Тільки недавно був ясний зимовий день. А тепер сонечко майже зникло за небосхилом. Там, де заходить сонечко, малята, ми ще можемо бачити світло. Погляньте на картинку. Останні промінці сонечка дуже гарні. Вони помаранчеві, рожеві. Подивіться. Час небо стає темнішим, і поступово уся природа поринає у темряву. Зовсім скоро на небі з'являться інші гості, які будуть світити нам вночі. А чи знаєте ви, малята, що з'являється вночі на небі? Так, це місяць і зорі, вірно. Дивіться уважно на небо, вже на ньому з'являються перші зорі. Вони такі яскраві, маленького розміру. Вони мерехтять та виблискують. Сподіваюсь, вам було цікаво, дітки. До нових зустрічей!